Біля нас жили, ну, люди, які здавали квартиру, типу, відпочиваючим. І було два хлопця, вони приїхали дуже крепко відпочивати. Тобто хлопці приїхали на 14 днів і мали з собою 20 пляшок горілки. Це закінчилося уже в них на четвертий чи на п'ятий день. І було чути об'єктивно, що вони там займаються коханням.
Вдвох.
Ні,
Вдвох?
Мужчини?
ну, когось приводили і
Між собою.
А.
займалися коханням. І тут вечір,
Ага.
Чотири, скільки літрів горілки ти сказав?
ну, типу, 20, ну, типу, це як ящик,
Пляшок.
Та ну, може і вдвох, реально.
коротше. Може, було, так. Ну і, коротше, пізня ніч, вони стукають в двері до мене додому, відкриває мій батько заспаний і каже, типу, що треба, ну, треба допомогти.
Треба третій.
Каже, може, маєш якісь інструменти, ще щось, там ситуація пі***. І мій батько, ну, йде їм допомагати, бо вони двоє п'яні. А вони двоє займалися з одною жінкою, і вона була раком, і якось так, можливо, сталося, не знаю, як вони це робили, в неї застрягла голова в ліжку.
Так.
Оце, коротше, там був такий поручень і такий поручень. І вона головою застрягла, і вона вже видно, що вони це дуже довго вже пробували її витащити. Бо вона вже вся набрякша аж була, отака от.
Так.
І типа, що треба зробити? І коротше, їм не вдається то ліжко розкрутити, і одному просто приходить геніальна ідея.
Столяр чи що, я так не поняв.
Ні, це типа, були металеві труби, отакі, от, типу, знаєш, от.
Ну собі не показуй.
Ну, коротше, в неї голова застрягла між тими трубами. І, коротше, треба було щось допомогти, пробую там інструментами, нічого не виходить.
Якими інструментами?
Тато, ну, розкрутити, типу, ліжко. І спускається той тип, каже, все, типу, дістали, врятували. Ну, і я, що баті інтересно, ну, як? А він каже, а ми подушечку приставили і з ноги уїбали, і голова вискочила. А вона потім виходила, коротше, і в неї тут волосся зчесане таке от.
Так, а жінка що там?
Вона така, дякую, хлопці, гарного дня.
Але